Вправа 1612. На малюнку 123 зображено прямокутний паралелепіпед. Знайди перше завдання площу граней А, Б, С, Д. Ну що ж, давайте подивимося. Ось наш малюнок 123. Для того, щоб простіше дати відповідь на це запитання, давайте ми умовно позначимо на цьому малюнку літерами А, Б, С, це розміри цього, виміри цього прямокутного паралелепіпеда. Отже, довжину давайте позначимо через А, потім ширину через Б, а висоту, яка тут 3 см, позначимо через С. Ну а зараз нам сказано знайди площу грані ABCD. Дивимося, це основа ABCD. Щоб її знайти, потрібно А помножити на Б, довжину на ширину. Отже, записуємо, що S буде дорівнювати А, що множиться на Б, і це дорівнює. Замість А пишемо 12 см, що множиться, а Б у нас дорівнює 6 см. Так, і це дорівнює 10 помножити на 6 – 60, 2 на 6 – 12, 60 плюс 12 – це буде 72 сантиметри, що множиться на сантиметри, це будуть квадратні сантиметри. Є? Ну що ж, площа тоді грані ABCD дорівнює 72 квадратні сантиметри. Ну, переходимо до наступної грані FB. У підручнику написано H, але там ніяк не може бути після FB вершина H. Я думаю, там має бути літера А. Отже, будемо знаходити FBAE. Я думаю, у підручнику просто помилка. Так, ну що ж, як знайти площу цієї грані? Потрібно тоді АБ помножити, наприклад, на АЕ або А помножити на С. Тобто потрібно довжину помножити на висоту. Записуємо, що S дорівнює. Отже, довжину А множимо на висоту С, і це дорівнює. А у нас дорівнює 12, що множиться, висота у нас 3 см, і це дорівнює. 12 помножити на 3, це буде 36. Записуємо. А сантиметри, що множиться на сантиметри, це будуть квадратні сантиметри. Є. Ну і площу потрібно знайти CGFB. Дивимося, CGFB. Тобто, щоб знайти її площу, потрібно CB помножити, наприклад, на CG або B помножити на C. Записуємо, що площа S такої грані дорівнює B, що множиться на C. І це дорівнює. Отже, B у нас дорівнює 6 см, що множиться. С висота у нас 3 см. 6 помножити на 3 це буде 18. Сантиметр, що множиться на сантиметр, це буде квадратний сантиметр.
Є? Ну що ж, площу граней ми знайшли. Зараз переходимо до площі поверхні паралелепіпеда. Як знайти площу поверхні? Нагадую, що площа граней протилежних у нас рівна. Тобто, щоб знайти площу усіх поверхні паралелепіпеда, ми можемо так записати, що ця площа S дорівнює. Я напишу 2, тому що протилежні грані у нас площі рівні, тобто 2, а в дужках записуємо, це буде А, що множиться на Б. Так, це буде площа основи. Потім, отже, ще раз, А помножити на Б, це будуть ці дві. Якщо ми помножимо на 2, А помножити на Б. Далі Б помножити на С. Так, Б помножити на С, це буде ось ця і ось ця грань. І ще в нас буде С помножити на А. Це буде ось ця грань. С помножити на А. Ну що ж, сподіваюся, що зрозуміло. Тобто ми пишемо АБ плюс АС і плюс БС. І ще раз. Щоб знайти площу поверхні паралелепіпеда, потрібно. Вона складається з площі всіх граней. Протилежні грані у нас рівні. Тобто, якщо ми А помножити на Б, це внизу, площа основи і зверху така сама площа. Потім, якщо ми А помножимо на С, це буде бічна ця сторона, і протилежна сторона буде така сама. Ну і Б помножити на С, це буде оця ближча до нас грань, і тут буде така сама ближча. Далі від нас грань, у неї буде така сама площа. Але ці площі ми вже знайшли. І нам просто зараз записати, що це дорівнює 2, а в дужках замість 2, що множиться, а в дужках замість АБ ми пишемо 72 квадратні сантиметри, додати АС у нас дорівнює 36 квадратних сантиметрів, додати, і БЦ у нас дорівнює 18 квадратних сантиметрів, плюс 18 квадратних сантиметрів. І це дорівнює, переносимо, 2, що множиться. Так, 36, 2 плюс 36, це буде 108. То ми записуємо в дужках 108 плюс 18. І це дорівнює 2, що множиться. 8 плюс 18 це буде 26. Отже, 126. Записуємо 126. І це дорівнює 120 на 2 це буде 240, 6 на 2 – 12, 252. Отже, записуємо, що це буде 252. Ми додали усі площі у квадратних сантиметрах, то у нас вийдуть квадратні сантиметри. Є. Ну і третє. Суму довжин усіх ребер паралелепіпеда. Нагадую, що у нас у паралелепіпеда є 12 всього ребер. 4 ребра, які рівні А, ось тут, А, Б, Е, Ф, G, H і D, C, вони всі рівні. То ми записуємо, що сума всіх ребер буде дорівнювати 4 А. Так, далі плюс ребро Б також 4 рази зустрічається. Раз, 2, 3, 4. Плюс 4Б. І плюс ребро С також зустрічається 4 рази висота, та пишемо плюс 4С. Або це буде 4. Якщо винести за дужки, в дужках буде А плюс Б і плюс С. І це дорівнює 4, що множиться. Замість А пишемо 12 см, додати, замість Б пишемо 6, додати, і замість С пишемо 3. І це дорівнює 4, що множиться, 12, 6 плюс 3 це 9, 12 плюс 9 це буде 21. І це дорівнює 4 помножити на 20 – 80, 4 на 1 – 4, це буде 84. Ми сантиметри додавали до сантиметрів, це в нас будуть сантиметри. Є. Ну що ж, ми зробили все, що необхідно, записуємо відповідь. Отже, знайди в першому завданні площу граней. Ми знайшли. Записуємо 72 квадратні сантиметри. Далі 36 квадратних сантиметрів. Далі і 18 квадратних сантиметрів. 18 квадратних сантиметрів. Є? Так, друге. Знайди площу поверхні. Пишемо 2. Площу поверхні ми знайшли. У нас вийшло 252 квадратні сантиметри. І третє. Потрібно знайти суму довжин усіх ребер паралелепіпеда. Ми знайшли. Це вийде 84 сантиметри. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження площі граней та площі поверхні прямокутного паралелепіпеда. На цьому вправу завершено.